Мої вітання з Херсона. Сьогодні, ой, яке сьогодні число? двадцять перше. двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння. Сьогодні важливий день і в природі, і в житті кожної людини. Треба налаштовуватися на те, що день буде, е, ніч буде менше, а день буде більше. І це вже якось надає позитиву і е, налаштовує на гарний настрій. Вчора було Херсон дуже обстріляний, сильно обстріляли нас. Такий прикрий день. <clears throat> Сьогодні теж вже каби летіли. Ой. Вийшла в садок, треба дещо пообрізати. Зараз ось нагодую пташок. Ну і вас запрошую пройтися по садочку, десь щось подивитися, як у грудні на півдні у нас сьогодні обіцяють плюс одинадцять-дванадцять градусів. Вчора була така ж сама температура. У нас тепло. Мабуть, обріжу виноград, бо я його ще не встигла обрізати, подивлюся, якщо не буде сильно гриміти. Ну і якісь інші роботи тут виконаю. Ну, а пташкам, звісно, що треба обов'язково. Прилітають і синички, кого тут тільки нема, ж бач, не хочуть е, пшеничку їсти, не дуже вони полюбляють. А там пшено, проса таке, то воно їм до вподоби. Зараз обріжу оці очітки. Ну, вже такий вигляд у них негарний. Треба їх буде пообрізати. Міскантус нехай стоїть, він красиво стоїть. Оце дерева по листя скинули, і в мене оце такий паркан. Війна не дає зробити заплановано. Я ще в двадцять першому році його планувала, але в мене було, батька не стало, там проблеми були з цим, з похованням, з таким іншим, він в Криму у мене. А оце три роки війни, і ніяк я не можу запланувати, е, чи доцільно зараз, коли з неба <laughs> падає, і майстрів знайти дуже важко, і поки що обходимося ось, ось цим. Ну, що ж зробиш? Тут нема чого мені обрізати. Ось птички вже будуть як, вже не зовсім нема чого буде їсти, при, сюди будуть прилітати та на барбарис сідати. Ось о, барбарис. Ой, як красива павутинка, якщо вам її видно. Ну от можна. Бахкає, бахкає це павутиння сріблі.
Так, от як гарно виглядає герань садова, зелененька-зелененька. Хризантемку буду обрізати обов'язково. Обріжу хризантемку. Ну і все, тут більш нема чого. І тут хризантемку треба буде обрізати. Міскантусик нехай стоїть ще. Ой, як би не впасти. Нехай стоїть. Трошки на газоні треба поприбирати листячка. Отут в мене теж оця хризантемка, якийсь вигляд має зовсім страшнючий, на що він. А ротики стоять. Був мінус сім, відійшли і продовжують собі стояти, навіть воно, квіточка в нього є. А це деревце, це в мене маленьке таке, із сіянця воно, мені дала сусідка. Це яблунька, райська яблунька. Ну, дуже тоненьке-тоненьке було, це воно вже виросло. Це воно в мене вже третій рік буде ось. Третій рік із сіянця, із прутика. Ну, сподіваюсь, що якийсь буде з нього е, красота якась тут буде. Тут у мене росла слива песарді була. І ви знаєте, якщо знайду фото, можливо, додам, е, був у нас якось такий сильний вітруган, е, пориви такі вітру були, і його в місці щеплення вивернуло, не зламало дерево, я перше таке бачила, а прям таким рівним краєм вивернуло. І дерево було таке вже, я не знаю, я його стригла, ну метра два точно вже було, дерево більше. Ось, красиве таке, але ж то я пересадила сюди оцю маленьку яблуньку, подивлюся, що з нею буде. Так, та піровська, може, хай ще постоїть. Піровська постоїть. І тут в мене, тут в мене хризантеми треба пообрізати. Тут очітки, які я ось посадила восени. Теж хризантемку треба обрізати. В общем, так пройтися. Так, живенька. Ось те, що я садила, бруньки є. І тут ось бруньки всі живенькі, червоненькі, те, що я пересаджувала восени. І тут так само, так само бруньки ось живі. Живі, все живе. Ой, трошку засипала.
Цю хризантему теж обрізу зараз. Ой, такі от листячка на кліматісі не дуже гарні. А троянда, от бачите, як вона гарно пускає пагони, коли вертика... горизонтально її пагони прикріплені. Ось як багато вона дає бокових. І тоді рясне квітування. А якщо от, як оцей прямо, ну що у нього один, великий, два, три. Ну, дуже погано о, згинається. Такий, попробуйте зігнути. Ну, така троянда, такий її сорт стоїть. З виноградом ось така історія. Багато тут роботи, трошки ще листя треба поприбирати і обрізати. Ну, буду намагатися сьогодні, спробую <laughs> впоратися з цією роботою. Ну так, начебто окреслила собі план роботи. Робота є і взимку в садочку. Ну, зими у нас <laughs> майже немає поки що, можливо, пізніше. Як завжди, у нас лютий, ще попереду, тоді ще й в березні можуть бути морози. Ось от трояндочка Лариса стоїть, останній, останній її комплімент нам. Листя залишаю тут. Це в мене частина города ще тут, і клумби, і город. Ну так, відносно городу. Що там той петрушечки в мене трошки тут дещо я посадила городину. А тут же ж полуниця, а тут малина, і там ягідні кущики в мене, і тут смородина. І я цю, цю частину своєї ділянки залишаю, ну, отак, як є, з листями. Отут у мене рослини в прикопі, горшечки стоять.
зимують. І я тут не прибираю, ну тут око сторонніх людей, ну, майже сюди не впадає, то нехай воно буде зимою, щоб земля не була е, голою. А от там, де вже в мене на вході, де ось газончик, е, треба листочки поприбирати, тут потрошечки я вже тут поприбираю листочки, ще й виноградні тут наведу більш-менш порядочок, щоб можна було зайти і тут не буду, тут хай буде, тут естетики не буде. Тут е, мої мультифлорки, так вони і залишаться. От тут в мене пташки, і отут синички так активно. Якби підійти, щоб вони мене не бачили, бо бояться, коли мене бачать, вони летять з цієї годівнички, відлітають. О, там вона їсть. Одна, друга прилетіли. Так, отут листя прибрала виноградом, виноградне. Ну, а це для мультифлорки залишила. Клумбочку, газончик трошки завершую, тому що у нас дуже гучно стає і небезпечно на вулиці перебувати. Тому з виноградом прийдеться почекати. Ну, у нас після обіду обіцяють дощ, не знаю, я, я вийду, сьогодні не вийду. Отак у нас така робота. І тут поприбирала трошечки, щоб більш-менш було охайніше. Тут листячка поприбирала. Іду в будинок. На цьому роботи в городі закінчено. Ну, а що?
Отаке у нас життя в Херсоні.
Випікається, перевіримо, що в мене тут зі штольнами. Я випікала їх десять днів десь, можливо, навіть більше десяти днів тому. Ви знаєте, що штолен, поки його вживати, треба, щоб ну, мінімум три тижні полежав. І от я його так розрахувала до Нового року, щоб там вийшло в мене більше навіть трьох тижнів. Зберігається в прохолодному місці, от вони прям холодненькі такі. Просто перевірити, наскільки там воно <clears throat> цукрова пудра впиталася. То її тоді треба підсипати ще трошечки, ну, щоб він і красивіше виглядав, і смачніший був. Ну, це такий самий маленький. Ну, і нічого, начебто. Цукрової пудри, до речі, багато пішло. Начебто і нічого. І знизу тут теж видно, тримається цукрова пудра. Як вже буду вживати і на подарунок я приготувала, тоді я ще обсиплю цукровою пудрою, щоб він красивіше виглядав. Ну, нормально виглядає, добренько, в холоді, не так уже сильно і впитався. Воно не впитується, а штолен обмазується вершковим маслом розтопленим, а потім посипається цукровою пудрою. І вершкове масло вбирає оцю цукрову пудру, тому її треба підсипати. Тут у нас все добре. Ще на зберігання закладаємо.
Пішов дощ, як за прогнозом і обіцяли. Так що роботи, роботи всі закінчилися на сьогодні. Виноград так і залишиться до наступного разу. Ну, у мене не буде зараз часу, це вже я, мабуть, пізніше зроблю або в січні, або в лютому. Ну що ж, на все добре, гарних вам днів, тихих ночей. До побачення.